Перше ваше завдання – подивитися на панель приладів і погасити червоні індикатори. Чим повільніше ви їдете в повороті, тим більше шансів у вас побачити, що за поворотом. Навіть якщо ви не впевнені, бліфуйте. Коли попереду хтось їде повільно, тільки радійте цьому. Ліве зеркало. І тут я бачу, синій мені дає дорогу. Вітаю! Вітаю, що ви дійшли до іспиту. Е, якщо іспит розпочинається ось так весело, з посмішки, скоріше за все, він у вас пройде достатньо класно. Перед іспитом вам екзаменатор скаже: готуйтесь, поки він там заповнює якісь документи, у вас є можливість перевірити вашу посадку, у вас є можливість перевірити ваші зеркала, запустити двигун, все зробити, налаштувати, пристібнути ремень безпеки, перевірити підголівник, тобто зробити все, щоб вам потім на іспиті було зручно, комфортно. Бо якщо ви поїдете, а потім десь на іспиті почнете нахилятися або виглядати і скажете: ой, не налаштував зеркала, я думаю, вам можуть поставити помилку. Тому зробіть все. Перед початком руху вам екзаменатор обов'язково розкаже, який маршрут. Пам'ятайте, що екзаменатор – це звичайна людина, і ви можете сказати: будь ласка, повторюйте мені, де, перед яким перехрестям мені виконувати поворот ліворуч чи праворуч. Чи можете ви потім на перехресті запитати, а мені тут прямо, праворуч чи ліворуч? Ви можете не знати весь маршрут. Ви взагалі можете бути не з цього місця. Тому запитуйте, спілкуйтесь, уточнюйте все у екзаменатора. І тут вам екзаменатор каже: розпочинаємо. Перше ваше завдання – подивитися на панель приладів і погасити червоні індикатори. У мене зараз червоний індикатор, горить один, це двері не закриті і стоянкове гальмо. Що треба зробити? Треба, ну, спочатку перевірити свої двері, а потім сказати екзаменатору: перевірте, можливо, ви двері не закрили, ну, щоб не загубити екзаменатора по дорозі. Отже, ми гасимо червоні індикатори, включаємо лівий поворот дзеркала. При початку руху я навіть можу вам порекомендувати нахилитися, виглянути, чи нікого немає, і розпочинаєте рух. Розпочинаєте впевнено, з посмішкою, розслаблено і рухаємось далі. Якщо у нас попереду якісь перешкоди, ми виконуємо об'їзд цих перешкод і потім повертаємось, знову ж таки, поворот, дзеркало, все проглядаємо. Ви намагаєтесь їхати, тримати свою траєкторію, ви тримаєте праву смугу і рухаєтесь. Це у нас маршрут, який розпочинається з Кореї, місто Вінниця. Звідси починається достатньо багато маршрутів і початок завжди однаковий. А ось на найближчому перехресті можуть бути варіанти. Тут перед перешкодою пригальмували, проїхали передні колеса і додали газ. І, можливо, навіть не треба міняти передачу, якщо ви були на передачі достатньо низькій, там, наприклад, на першій або другій. Я наближаюсь до нерегульованого перехрестя, і вам екзаменатор каже прямо, наприклад, ми поїдемо на цьому маршруті прямо.
Яке ваше завдання? Я би вам рекомендував тут перейти завчасно на першу передачу і викочуватись дуже повільно. Ми бачимо, що у нас нерегульоване перехрестя, ми на другорядній, і ми тут повинні дати дорогу всім. Спочатку розпочинаємо з пішоходів. Немає, виглянули з автомобіля, а є, підійшов пішохід. Ви спокійно зупиняєтесь, якщо пішохід е, не хоче йти, ви проїжджаєте і виглядаєте. Перша перешкода зліва. Котитесь, готові до зупинки, нога на щепленні, немає нікого. Справа є хтось, ви зупинились, дали дорогу, потім зустрічні, які повертають ліворуч, їх немає, і додаєте газ і поїхали. Включаєте другу передачу, потім розгін, включаєте третю. Вам треба показати на іспиті, що ви можете перемикати передачі, тобто проїхати іспит тільки на другій передачі у вас не вдасться. Вам треба все це показати, пояснити, щоб екзаменатор побачив, що ви взагалі можете переходити з другої на третю, з третьої на другу, тобто спокійно міняти передачі. Ну і тут зразу можна перевірити точки, перевірити ліву ножку, сісти, розслабити руки, посміхнутись, що ви перше перехрестя вже проїхали. Далі у нас пішохідний перехід, ножку на гальма, дивимось. Пішоходи наближаються, але не йдуть. Все, ми тоді проїжджаємо це перехрестя, цей пішохідний перехід. Е, це я заплутався. Знову ми бачимо пішохідний перехід. У нас там діти наближаються, ми одразу ножку переносимо на гальма, міняємо передачу, дивимось. Діти не хочуть переходити, ми продовжуємо рух. Тобто ви завжди показуєте, що ви бачите пішоходів, що ви бачите інших учасників і спокійно орієнтуєтесь. Знову таки перевірили руки, розслабленість, дивитесь далеко вперед. Це іспит. І я вам скажу, що ви повинні показувати впевненість. Я, я іноді кажу учням, навіть якщо ви не впевнені, бліфуйте. Тобто показуйте, що ви все знаєте, все вмієте, і зараз ви не повинні навіть показати хоч е, грама хвилювання. Все розслаблено. На наступному перехресті теж можливі варіанти. І ми зараз поїдемо на цьому перехресті праворуч. Вам екзаменатор може це сказати, або ви можете перепитати. Якщо праворуч, ми завчасно включаємо правий поворот, але знову ж таки пам'ятаємо про повороти, які можуть бути до цього перехрестя, тому не вести в оману. Включаємо першу передачу, дивимось на секунди, у нас є секунди на дублюючому, і розуміємо, у нас більше десяти секунд, ми проїжджаємо це перехрестя. Погляд за поворот, там можуть бути пішоходи. Ми повертаємо, пішоходів немає. І рухаємось прямо, включаємо другу передачу, додаємо газ, розгін, включаємо третю передачу. І після цього перевіряємо точки, плечі розслаблені, ліва ножка в упорі, рухаємось.
На наступному перехресті нерегульованому нам треба по головній дорозі. Лівий поворот, ліве зеркало, займаємо крайнє ліве положення, пригальмовуємо, пішоходів немає. І проходимо поворот ліворуч, при тому, що тут при повороті ліворуч ви можете заїхати як в праву смугу, так і в ліву. Я побачив, що в правій перешкода, можу навіть екзаменатору сказати, не повертаюсь вправо, бо там перешкода, зараз залишаюсь в лівій смузі. І продовжую рух по лівій смузі. І тут увага, є пішохідні переходи, і вони закриті, зараз обмежена оглядовість. Я пригальмовую, нахиляюсь, виглядаю, нікого немає і спокійно проїжджаю. Знову ж таки, пригальмував, продивився, немає. На наступному перехрестю знову по головній дорозі, включаю правий поворот, дивлюсь, е, надо зайняти праву смугу, праве зеркало, займаю праву смугу, міняю передачу, переходжу на повільну, на другу і повертаю спокійно. Не поспішайте тут, тому що чим повільніше ви їдете в повороті, тим більше шансів у вас побачити, що за поворотом. А за поворотом пішохідний перехід і перешкода. Я включаю лівий поворот, ліве зеркало, там нікого немає, і спокійно з газом виїжджаємо. Ви перестраюєтесь, завжди виїзд з газом, тоді у вас точно, точно це буде безпечно. І потім, коли побачив попереду, що права смуга вільна, знову правий поворот, праве зеркало, ви можете навіть вголос проговорювати поворот, зеркало. Це не буде плюс мінусом або не буде там помилкою, якщо ви це будете говорити. Перестроївся, відключив поворот. Дивлюсь, попереду перешкода, не намагаюсь її об'їхати, просто пригальмував, навіть поміняв передачу. Наше ж завдання – скласти іспит, а не показати якесь фігурне катання на дорозі. Тому спокійно змінили передачу, потім розгін, добавили і все. І учасник спокійно виїхав, і ви спокійно, розслаблено рухаєтесь по маршруту. І продовжуємо. Знову ж таки, можна перевірити точки, можна розслабити руки, можна подивитися далеко вперед, посміхнутись, можливо, щось у екзаменатора запитати. Тут я рекомендую завчасно поміняти на ліву смугу, перестроїтись в ліву смугу. І е, ми далі продовжимо. Я вважаю, що це поворот ліворуч. Якщо ви вважаєте, що тут буде прямо, прямо, але це поворот ліворуч, і ми заходимо в поворот. Після повороту відключаємо показчик повороту. І знову таки рухаємось прямо. Все розслаблено, дивимось далеко вперед, аналізуємо дорожню ситуацію, бачимо, що у нас попереду учасник пригальмовує, і ми теж зменшуємо швидкість. Наше завдання на іспиті тримати достатньо е, дистанції, щоб встигнути зреагувати. Чим більше у вас буде дистанція, тим легше. Тому, коли попереду хтось їде повільно, тільки радійте цьому, тому що у вас є можливість спокійно встигнути і поспостерігати. Знову пішохідний перехід. Я дивлюсь зліва, пішохода немає, справа немає. Учасник вирішив виїхати. Ну, таке дуже часто відбувається перед автомобілем, на якому є буква У. Вони думають, що тут два, дві людини встигнуть натиснути на гальма. Тому ви спокійно пригальмували і рухаємось далі.
Тут е, я рекомендую тримати праву частину смуги. Смуга достатньо широка. Чому правіше? Тому що я одразу бачу пішоходів, які підходять до пішохідного переходу, і розумію, що мені треба дати дорогу, бо пішохід уже пішов по пішохідному переходу, я зупиняюсь і чекаю, поки пройде пішохід. Ви в цей час можете відпочити, продивитися свій подальший маршрут, підготуватись до початку руху і після цього поїхати. На наступному перехресті регульованому нам ліворуч, тому ви ось тут включаєте лівий показчик повороту, ліве зеркало і плавно починаєте зміщуватись, коли додається ліва смуга. Після цього відключили поворот і знову включили лівий показчик повороту вже для повороту ліворуч. У нас тут світлофор зелений загорівся, але звертаю вашу увагу, коли у нас зелений, при повороті ліворуч ми повинні дати дорогу пішоходам. Вони там переходять дорогу. Дивимось, пішоходи йдуть, ми зменшуємо швидкість, рекомендую на першій передачі проїжджати це перехрестя. Повернув голову, немає пішоходів, і заїжджаю в ліву смугу. Я вирішив заїхати в ліву смугу, це дозволено. А потім дивлюсь, права вільна, правий поворот, праве зеркало. І плавно з газом перестраююсь в праву смугу, після цього включаю третю передачу і рухаюсь. Тут важливо на Хмельницькому шосе не розігнатися більше, ніж п'ятдесят кілометрів на годину, щоб ну, не перевищити швидкість і не отримати помилку. При тому, що попереду червоний, взагалі можна рухатись повільніше навіть сорок кілометрів на годину, спокійно під'їжджаючи до цього перехрестя і е, знижуючи швидкість завчасно. Ми побачили зелений, можна навіть не зупинятись і включити другу передачу, продовжити рух. Це називається збереження динаміки, тобто ви так прораховуєте взагалі свій рух, що не зупиняєтесь на перехрестях. Якщо у вас це вийде. Якщо ні, ваше завдання не зробити помилок на іспиті. Далі ми рухаємось на наступному перехресті прямо. Я бачу, у мене зелений, при тому, що я бачу на дублюючому сигналі світлофору є секунди. Я розумію, що у мене більше тридцяти секунд, я спокійно проїжджаю. А на наступному перехресті мені прямо, а прямо дозволено тільки з лівої смуги, тому лівий поворот, ліве зеркало. І тут я бачу, синій мені дає дорогу, я трошки пришвидшився, а тут навіть пригальмував. Чому? Тому що, щоб увійти в цю ліву смугу, в цей поток. І дивлюсь, з цієї смуги дозволено прямо. Все, я готовий рухатись прямо. Бачите, синій так хотів, не хотів мене пропускати, а що вирішив випередити. Ну нічого, пускай їде, він хоче швидше. Зелений горить, ми продовжуємо рух. І тут важливо продивитися далі. У нас права смуга поки що зайнята, а потім вільна. Тому правий поворот, праве зеркало і плавно займаю праву смугу. Вам треба показати екзаменатору, що ви знаєте правила, рухайся якомога правіше і тримай праву смугу, якщо вона вільна. Бачимо пішохідний перехід, є пішохід, ми зменшуємо швидкість Взагалі зупиняємось, включимо першу передачу, подивимось, чи зліва справа нікого немає, і продовжуємо рух. На наступному перехресті вам треба виконати поворот ліворуч, лівий поворот, ліве зеркало. Ви бачите, що вам треба перестроїтись і плавно заїжджаєте. Тут, якщо вам хтось не дає заїхати і великий такий поток, я рекомендую, виключили поворот, включили лівий, щоб для повороту ліворуч, я рекомендую навіть повернути голову і тому водієві подивитися в очі, щоб попроситись, він вас пропустив. Тобто не намагайтесь просто через зеркало. Поверніться, покажіть себе і вас точно пропустять. Дивимось, у нас секція горить. Ми з лівої смуги повертаємо ліворуч. Тут нам дорожні служби намалювали розмітку. Увага! На виїзді є світлофор. Якщо він горить зеленим, ми проїжджаємо, якщо червоним, ви зобов'язані перед стоп-лінією зупинитись. У нас зелений, ми проїхали. Дивимось, смуга вільна, додаємо газ і включаємо третю передачу і поїхали. Попереду в смузі перешкода, одразу лівий поворот, ліве зеркало і плавне зміщення. Погляд вперед, погляд в зеркало, все нам дають можливість це зробити, ми перестраємось. Після цього пішоходи, дивимось, пішоходів немає, правий поворот, праве зеркало і повертаємось в праву смугу. І поки що рухаємось в правій смузі. Проходимо поворот, і далі вам екзаменатор скаже, що на наступному перехресті ми повертаємо ліворуч. Я рекомендую тут вирівнятись, щоб добре бачити, що відбувається позаду, включити лівий поворот, продивитися ліве зеркало і тоді ось так перестроїтись. Тобто вже майже перед перехрестям зробити це перестроювання, щоб ви спокійно дивилися все. Якщо ви можете завчасно це зробити і добре продивляєтесь все в зеркалі, робіть це завчасно, не затягуйте. Включаємо лівий поворот і чекаємо тут секцію, можна опустити руки, розслабитись і чекати, поки загориться секція. Тут достатньо швидко змінюються сигнали, перехрестя маленьке. Ваше завдання – розпочинаєте рух і продивитися зліва, куди ви їдете. І друге, продивитися, чи там не йдуть по пішохідному переходу перехо-, е, пішоходи. Немає. Вирівнюєте колеса, додаєте газ і включаєте там другу, третю і так далі. Рухаємось. Далі у нас пішохідний перехід. Ми дивимось, пішоходи підійшли. Ми зменшуємо швидкість, готові до повної зупинки і даємо дорогу пішоходам. Включаємо першу передачу. Пішоходи пройшли, виглянули, більше нікого немає. І ми продовжуємо рух. Далі, увага, на підйомі є достатньо складний пішохідний перехід. В чому складність для водія? А в тому, що там є і зупинка поруч, і за зупинкою може сховатися пішохід, який хоче перейти. Ви під'їжджаєте, виглянули, нікого немає, пішоходів немає. Ми продовжуємо рух по нашій траєкторії, по маршруту. Далі у нас йде дорога. Так як повертає дорога, так і ми разом із дорогою повертаємо ліворуч.
І на наступному перехресті у нас завдання повернути праворуч і повертаємо вже на маршрут, звідки ми починали. Включив правий поворот, праве зеркало, зайняв праву смугу, завчасно зменшив швидкість, поміняв завчасно передачу. Тут я звертаю увагу, що навіть є табличка, якщо червоний, ви маєте право повернути. Продивився праве зеркало, чи немає велосипедистів, плавно повернув, вирівнявся, побачив свою траєкторію, чітко далеко вперед і після цього додав газ і включаю наступну передачу. Звертаю вашу увагу, що перед цим перехрестям треба встигнути продивитись велосипедистів, бо є велосмуга, по якій вони можуть рухатись. Зараз дивитесь далеко вперед, провірили контрольні точки, розслабили руки, плечі, поправили себе в сидінні і можете посміхнутись, ви наближаєтесь до фінішу вашого маршруту і до фінішу вашого іспиту. Якщо ви уважно продивитесь відео декілька разів, по, е, зробите зупинки на цьому відео, я впевнений, що ви цей маршрут складете з першого разу, і у екзаменатора, якщо і будуть якісь запитання, то це, можливо, одна-дві помилки, якщо ви десь зробите, тому що хвилювання або ще щось. Але я сподіваюся, що у вас буде точно це без помилок після нашого маршруту. Ми продивляємось далі, дивимося, у нас пішохідний перехід, є пішоходи, наближаються. Ми зменшили швидкість, пішохід пройшов, можемо поміняти передачу, перейти на другу спокійно. І проїжджаємо це. Більше пішоходів немає, рухаємось далі. Добавляємо газ і знову показуємо екзаменатору, що ми можемо з другої на третю, з третьої на другу. Тобто все достатньо розслаблено і ефективно. І ми наближаємось до нерегульованого перехрестя. Це перехрестя закрите, і ми можемо не побачити щось з е, правої чи лівої сторони. Але що ми бачимо? У нас є головна дорога. Головна дорога, ми зробимо об'їзд цієї перешкоди, і правий поворот я повернусь. У нас є головна дорога, вона повертає праворуч. А отже, тим, хто справа на головній, я повинен дати дорогу. Я завчасно рекомендую включити першу передачу. І потім, наближаючись, дивитись спочатку за пішоходом, він не пойш-, не пішов. І ось так повільно викочуватись, викочуватись на перехрестя і навіть нахилитися, виглядати, чи там немає нікого справа. Нікого немає, дивлюсь, пішоходів немає, добавляю газ, включаю другу передачу і спокійно рухаюсь до фініша. Тут у нас немає перешкод, смуга вільна, продивляюсь далі за поворот, смуга вільна, дивлюсь, є діти, трохи зменшив швидкість, бо діти – це потенційна небезпека в плані того, що може хтось перебігти. Продивляюсь далі, нікого немає, перед перешкодою зменшую швидкість, проїжджаю перешкоду і рухаюсь прямо.
Якщо ось так пішоходи стоять, краще включити лівий поворот, ліве зеркало, виконати об'їзд, потім правий поворот, праве зеркало, повернення і спокійно рухаємось. І тут можна завершити маршрут в декількох місцях. Ми будемо завершувати ось тут. Є місце для зупинки. Включаємо лівий поворот, продивляємось ліве зеркало, повільно заїжджаємо, вирівнюємо колеса, зупиняємось, ставимо нейтральну передачу, ставимо стоянкове гальмо, автомобіль не глушимо і чекаємо цю завітну фразу «Ви склали. Вітаю!».